Усім привіт.
Усім привіт, я ж по пам'яті пам'ятаю.
Гучніше, будь ласка.
По пам'яті пам'ятаю, що 2008 рік, 33 тисячі кілометрів пробігу і 4 тисячі коштує цей мотоцикл. І от зразу, що першим я на що звертаю увагу, це, звісно, що на те, що, ну, стан настільки класний, що навіть там, ну, взагалі нічого не фарбоване. От реально, ти дивишся на ці пера, отак зверху, я завжди зверху починаю. Тут взагалі все нове. От, і анодування, це японське, оце все, повністю все оріг. І от далі йдемо, гума. Гума в нас кінець 21-го року, тобто 22-го року. Вона 51 неділя, ну це 22 рік, грубо кажучи. Он, м'яка-м'яка, HRC. І переднє, і заднє колесо, це парою. Спиці, ну все, тобто тут куди не дивишся, все, все, все.
Почекай, не можу фокус піймати. Спиці маленькі, воно фокусується туди, куди не треба.
Тут нюансів ніяких ніде. Тут так само. Це бруд.
Що по гальмівному диску?
Та гарний диск.
Ну, реально навіть бурчика немає.
Ну, 33 тисячі це не так уж і багато. Ну, звісно, що так, пробіг є, але, ну, усі оці от, отут, тут усі оці надписи, все, все, все повністю залишилось.
Зараз, зараз. До речі, дзеркала також оригінальні. Зараз. Видно, да? Клас.
Все повністю оригінал, нічого ніде не фарбоване. Оце от дуже уважно дивіться, коли ви вибираєте мотоцикл, тому що часу дуже оце от фарбують, бачите? Це все повністю оригінальне. Воно, кожна ця штучка, все є.
Сколік є. Як
Я чесно навіть не побачив. І раз на то пішло, ще замок от не завжди чітко включається, тобто його треба, ну він включається, працює, все супер, але його треба трішки, буває так, що буває м'яко, буває трішки підпихнути треба, ну, по ходу.
головка від спички. Колір взагалі, як на мене, оце самий топ в газиках цих.
Ну, він дуже, о, до речі, диви, така вм'ятинка є маленька.
Вм'ятинка. Біля значка.
Дуже, дуже яскравий такий, так. Колір дуже.
Вони ще, знаєш, бувають такі лимонового кольору. У нас декілька таких було, рідкість, але було.
Так. Я би сказав, я б навіть сказав лаймового більше.
Да. Оці от чорні взагалі не подобаються. Ось такі от яскраві бомба.
Та нічого, і чорні дуже прикольні, з цією полоскою такі теж бувають прикольні. Задній амортизатор.
Зараз, зараз, зараз.
Резиночка. Ну, бомба.
Можна я покажу задній амортик?
Сейчас. Стан просто бомба.
Все тримає, все працює. Вон тут кожна спиця. Хром, до речі, на дисках взагалі класний. Заднє колесо так само, 22 рік, ну 21 нове.
Нове.
Повністю нове, що переднє, що заднє. І отут, от ти диви, надування, все оригінальне, все рідне.
Крила, знаю, у них часто отут ржавіють.
Тут все оріг і все в класному стані. Ти диви, який японець був. Ти бачиш, номер ставив і навіть такий от поставив демпферок, щоб не дребіжав.
Войлочок. Кусочок войлока.
Щоб не дребіжав.
Ти гля.
Вон.
Зараз.
Оцей хром, ти диви, в якому класному стані. Отут все. Ні, ну газик цей топовий. Ланцюг, зірка.
Це, до речі, хто не знав, також, якщо дивитесь газики, ось це з заводу взагалі не фарбоване. Тобто це такий пластик.
Прес-форма.
Тому якщо воно в фарбі, ви бачите, то це 100% так не має бути.
Що, проїхатись?
Да.
Працює теж просто супер. Тихо, тихо. Ви ще враховуєте, що в нас тут просто ми зараз тут знімаємо.
Зараз покажу ось так от.
Слухай, ти диви, як м'яко працює, от ти диви. М'яко-м'яко, ти бачиш?
Да.
Знаєш, що мені завжди дивувало? Гальма на газиках.
Та взагалі це класний моцик.
Вони реально стоп-крани, тому що, ну я не знаю, на якому ще мотоциклі ти можеш так от зробити. Просто, я не знаю, воно широке колесо, і воно так зроблено, що ти просто злітаєш з нього. Гальма взагалі тут просто супер. Класний газик в класному стані, тому кого цікавить, хто хоче газик собі класний, от у нас є.
До речі, один.
До речі, один і... Слухай, нічого собі, оригінальні дзеркала.
Тож ти так слухаєш мене.
Ти вже казав, да? Ну це клас. Це клас.
Ні, те, що ти мене не слухаєш, це не клас. А те, що дзеркала оригінальні, це клас.
Все, давай, закінчуємо.
<laughs> Все.
Балаган.
Як завжди. Якщо щось зацікавило, пишіть, дзвоніть. Будемо розмовляти.